Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття, а розпочати я його хочу з привітання. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки і тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Діти, до нас сьогодні у гості прийшла дівчинка Оленка. Вона хоче розповісти вам про свою сім'ю.
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї рук золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Діти бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я.
Сім'я – це найближчі та найдорожчі люди, які люблять одне одного, піклуються одне про одного та допомагають одне одному. У кожного із вас є своя сім'я. Є великі сім'ї, в яких живуть разом і тато, і мама, і дідусь з бабусею, і їхні дітки та онуки, ваші братики і сестрички. А в когось сім'ї невеличкі, де живуть лише батьки, ваші татусі та матусі, і ви, їхні дітки. А зараз я пропоную вам відгадати загадки про найрідніших людей, про вашу сім'ю. Хто рідніше всіх на світі, кого дуже люблять діти, на питання відповім прямо. Найрідніша наша мама. Молодці! Хто важку роботу може робити в суботу? Сокирою, пилою, лопатою будує, працює наш тато, розумнички. Наша люба і рідненька, добра, мила і старенька, я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і відважний, заклопотаний, поважний, всього я в житті навчуся, бо у мене є дідусь. Які ви молодці! Усі загадки відгадали. Діти, так про кого ми сьогодні розмовляли на нашому занятті?
Так, правильно, про найрідніших та найближчих людей, про нашу сім'ю. На цьому наше заняття завершилося. До зустрічі!